І всім привіт, з вами Orange Juice, і сьогодні ми будемо складати ось такий ось лего ніж з Among Us. Він мені виглядає дуже класно, ось така рукоятка. Ось такі опори, щоб рука не сповзла на лізо. І ще ось такий невеличкий космічний корабель. Це вже по бажанню складати. Ну що ж, а ми розпочнемо, думаю, з космічного корабля. Так, ось основа корабля. Сюди ставимо рычаг. Ось такі трьохсторонні, можна двохсторонній. Ось. Так, беремо ось такий брік з боковим піном всаджений. Ось. Його з цією стороною. Далі нам потрібен такий самий брік, тільки боковий пін, його ставимо ось так. І в боковий пін ставимо брік, ну, не брік, а пластинку. І зверху скос. Ось. Так, я все правильно, у нас все правильно. Так. Далі нам потрібно дві пімпи. Вставляємо їх в ось таку рідкісну детальку. Ну, це по бажанню робити. Ставимо її ось так. Ставимо її ось так. Зажимаємо і ставимо сюди скос. Ось. Далі беремо пластинку 3 на 3 і ставимо на неї пластинки 2 на 1 з одиночним піном ось таким чином на пластинку 2 на 3. Ставимо її ось сюди в ці дирки. Беремо ось таку решітку, я взяв червоного кольору. Ось. І ставимо сюди скос.
Далі вам потрібен конус. Ставимо його сюди. З іншої сторони так само. Далі беремо ось таку детальку. Брік з боковим піном. Ставимо його ось сюди таким чином. Сюди ставимо колонну. І давайте типу щиток невеличкий. Поставимо сюди. Ось. І так само з іншої сторони. Це типу будуть. Як то? Це типу будуть двигуни нашого космічного корабля, у яких є щитки. Далі. Далі. Беремо ось таку ручку з лазерного меча. Ставимо її ось сюди. Ось. Зараз. Ось таким чином. Підводимо наш рычаг сюди. Беремо конус, ставимо його ось таким чином. І далі. Якщо у вас не буде цієї рідкої детальки доволі, ось така вона резинова, то нічого страшного, можете просто взяти колони і зробити меншу довжину, це по бажанню. Ось. Ось. Далі ставимо конус. І ставимо ще один більший конус. Ось. І у нас получився ось такий космічний корабель з трьома двигунами, ручним зажигателем. Якщо оцю частину йому відстріляють, то можна вручну якби оцим зажати, і він буде летіти. Такий аварійний двигун, я б даже сказав. Ну ось, космічний корабель готовий. Переходимо до ножа з Among Us. Він ось такий, я вам напомню.
І що ж, думаю, нам потрібно брік 2 на 4. Ставимо ось сюди брік 2 на 1. Брік 2 на 1. Далі ставимо сюди, ну і якби скріпляємо це все. І дивіться, тут ще потрібно бріки і зробити висотою, дивіться, висотою в... Цю конструкцію треба зробити висотою в 9 бріків. Типу, ця вся конструкція має виглядати секунду, зараз покажу, як має виглядати. І ця вся конструкція має виглядати ось так. І ще, якщо у вас є ось такі незвичайні деталі, ось, то дивіться, берете одну, ставите іншу всередину навхрест, повторяєте це ще раз і ставите ось так. І у вас виходить, ну, якби початок ручки. Я так прогорнув, але мені трішки не хватило цих деталей, тому я зробив ще ось так. Тепер берем бріки 2 на 6, ставимо їх сюди і тайлимо зовнішню сторону. Ось, тайлимо ось тут, щоб тут було місце на 2 на 4. Далі вам потрібно взяти 7 бріків 2 на 4, складаєте їх разом.
Ось так. І ставите це все ось сюди. Ось. Тепер, як зробити його загостреним? Нам потрібно три ось такі скоси 2 на 2 великі. Далі, якщо є, то брік 2 на 2 я взяв і ще брік 2 на 1. Складаємо їх ось так. У мене не було бріку 2 на 2, я взяв 2 бріка 2 на 1. Ставимо його ось таким чином. Тепер складаємо сюди, ставимо один скос, кріпимо другий і третій. Далі нам потрібно два маленьких скоса і ставимо їх ось сюди. Ми робимо кінчик нашого ножа ось. І ставимо його ось сюди. Все, наш ніж готовий. Можна йти і бавитися ним, грати в Among Us, там, наприклад. Можна ним лякати друзів. І так далі. Ну що ж, а з вами був Orange Juice. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Ну і на цьому все. Пока.